збивають, да, хоча їх реально не існує, да, в природі, вони на, на озброєння не взяті і не використовуються, наскільки можна судити. А потенціал перерозподілився. Зараз ми маємо те ж саме конструкторське бюро «Луч», яке освоїло е, виробництво, розробку і виробництво цілої низки ракет, які ніколи в Україні раніше не проєктувалися і не випускалися. Починаючи від протитанкових ракетних комплексів, це ті ж самі «Стугна», «Корсар», «Комбат», той, який запускається з танків, і деякі інші варіанти. От, і закінчуючи, ну, сподіваюся, це ще не завершення, не кінець, так, протикорабельним ракетним комплексом «Нептун», якого теж, ну, зброя такого класу в Україні за совєтів, так би мовити, не випускалася. У нас зараз, ну, немає сенсу виготовляти міжконтинентальні балістичні ракети, от, але ось така тактична ракетна зброя – це те, що нам треба.